Вітаю, 19 на годиннику, в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Ксенія Штомпель і у випуску про таке. У Дніпрі відновлюють будинки, які постраждали від ракетного удару. У Дніпрі відкрили консультаційний центр уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. На Дніпропетровщині фінішував конкурс дитячих казок. У Дніпрі після чергового ракетного удару 9 березня постраждали вікна декількох багатоповерхівок на житломасиві «Перемога». Втім, міські служби на чолі з мером Борисом Філатовим відреагували миттєво. У двох будинках змінили більше семи десятків вікон. За фінальним етапом робіт спостерігала знімальна група «Дніпро Ньюз».
Вікторія Суліма у будинку номер 140 на набережній Перемоги мешкає з кінця 70-х років минулого століття.
В 77 году, когда нам дали ордер, мы пришли посмотреть на этот дом и возле дома нашли подкову в песке, повернутая к нам счастьем, как говорится, чашей. И вот она висит с тех пор. Я ничего с ней не делаю.
Жінка припускає, можливо, саме ця підкова 9 березня і зберігла її помешкання від руйнування у день чергової ракетної атаки рашистів.
Дом содрогается, все дрожит внутри, все дрожит, все, и начинается паника такая внутри, хочется ее подавить. Окна открылись сразу все.
Втім, у квартирі пані Вікторії все вціліло. Сусідам пощастило менше. Від вибухової хвилі у двох багатоповерхівках миттєво повилітали більше 70 вікон. Директор КП «Жилсервіс-14» розповідає, наслідки атаки російських терористів спеціалісти оцінили у той же день.
Зранку вийшли майстри, одразу зняли заміри. За необхідністю і проханням мешканців забивали плівкою рештки рам. Далі заводи видали закази, все вже встановлено, як ви бачите.
Основні роботи з заміни усіх вікон виконали впродовж 10 днів. Наразі спеціалісти-монтажники завершують роботи з відкосами.
Вот эту панель мы ставим так, и потом вот эту щель будем силиконить.
Коли плануєте закінчити роботу?
Сегодня.
Мешканці зізнаються, результати роботи їх повністю влаштовують.
З сусідами спілкуєтесь, сусіди задоволені, чи є якісь питання?
Не то что задоволені, они счастливы все, все довольны.
Окрім будинку на набережній Перемоги, роботи завершили і у провулку Добровольців 4.
У Дніпрі ремонтують трамвайні колії. Роботу розпочали вночі, щоб не заважати звичній роботі міського транспорту та не створювати незручності пасажирам. Як комунальники виконують доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо ремонту аварійних ділянок трамвайних колій, аби безпечно перевозити пасажирів, бачили наші журналісти.
У Дніпрі розпочали ремонт трамвайного полотна. Перші роботи провели на розворотному кільці трамвайного маршруту номер 15. Комунальники працювали всю ніч.
Усі роботи проводимо вночі, щоб не обмежувати городський транспорт. На ділянці по вулиці Карла Рода ремонтно-будівельне управління Дніпровського електротранспорту виконує роботи по демонтажу колії. На сьогодні 25 метрів. Ми розбираємо переїзд, асфальтне покриття, знімаємо розшипальну решітку, нижню будову полотна та верхню будову полотна.
Трамвайні колії тут заклали ще у 70-х роках минулого сторіччя. З того часу капітальний ремонт проводився на цій ділянці лише один раз. Полотно вимагало чергового ремонту. Трамвайний маршрут користується попитом у районних жителів.
Це віддалений район нашого міста. Тобто, дійсно, маршрут у пікові години трамваї їздять забиті. Тому ми розуміємо потребу у тому, щоб цей маршрут рухався безперебійно, швидко та довозив дніпрян із точки А у точку Б.
Роботи планують завершити за тиждень. Оновлять 100 метрів трамвайної колії.
Чистий Дніпро. Міську програму з наведення ладу у місті підтримали дніпровські транспортники, працівники тролейбусного депо номер 1. Це перше генеральне прибирання на підприємстві від початку весни. На місці події побувала наша команда. Подробиці далі.
Мы находимся в теплице, где выращивают с правой стороны огурцы выращиваем, с левой помидоры, которые после сбору идут в столовую.
Віктор Сухар не фермер. Чоловік – начальник тролейбусного депо номер 1. Однак поряд із рогатим транспортом сусідять грядки, теплиці та навіть фруктовий сад.
Все это потом идет в столовую, и все для работников депо, бесплатные салаты.
Електротранспортники проводять генеральне прибирання вперше від початку весни.
Мы придумали сами ветряки, которые отгоняют птицю, грачів, ворон, і так само поставимо їх на деревьях.
Але не землеробством єдиним. Чепурять, звісно, і внутрішню та прилеглі території підприємства.
Сьогодні в нашому місті проходить акція «Чисте Дніпро», то ми всім підприємством, усім депо вирішили долучитися до цієї акції і наше депо теж зробити чистим, гарним.
До ладу приводять також і чисельні приміщення з величезними вікнами.
После зимы надо их привести в порядок. Познімали утепление, тепер вот стекла миємо.
Мы занимаемся уборкой и подготовкой подвижного состава постоянно, но сейчас, так как теплые времена наступили, наводим порядок везде.
До загальноміської акції «Чистий Дніпро» долучилися більше трьох десятків працівників тролейбусного депо номер 1.
У Дніпрі викрили лікарів, які заробляли, продаючи пацієнтам безкоштовні ліки. Деталі схеми розповіли правоохоронці. За даним слідством, директор провідного діагностичного медцентру налагодив шахрайську схему. Людям, які зверталися за невідкладною допомогою, медики пропонували купити необхідні для операції препарати. Аргументували це тим, що подібних медикаментів буцімто немає через погане фінансування. Пацієнти оплачували послуги, а ліків на руки так і не отримували. Препарати закупляли в медструктурі, яка була в змові з лікарями, але фактично використовували засоби, які виділені державою, мають бути безкоштовними та є в наявності в медзакладі. Виручені кошти учасники схеми ділились між собою. Поки вдалося зафіксувати 10 випадків шахрайства, завдяки яким спільники збагатілися на мільйон гривень. На одній операції вони заробляли близько 80 тисяч гривень. Схема діяла не один місяць. Під час обшуків силовики знайшли 500 тисяч доларів готівкою, чорнову документацію та техніку. Учасникам повідомили про підозру в шахрайстві в особливо великих розмірах. Слідство триває. Аптечний ажіотаж. У Дніпрі в аптеках вишуковуються черги. Містяни хочуть встигнути купити ліки, які від завтра, 1 квітня, можна буде придбати лише за рецептом. Йдеться про антибіотики, антидепресанти, деякі знеболювальні, антигістамінні та інші засоби. За рецептом необхідно звертатися до сімейного лікаря чи профільного фахівця. Проте насправді МОЗ не розширює список препаратів. За фактом, всі ці медикаменти мали продаватися лише за рецептом, але в аптеках часто не дотримувались цього правила.
Это ненормально. Это вы понимаете, если вот, допустим, я пенсионер, мне идти надо к врачу, к семейному, и для того, чтобы она выписала рецепт или что-то такое на те лекарства, которые я всю жизнь пользуюсь. Сердечное лекарство, от давления лекарства. И я должна идти выстоять там очередь, если мне тут эти лекарства без всякого, всякого продают.
Консультаційний центр Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини відкривається у Дніпрі. Перший такий запрацював у серпні минулого року у столиці. Через численні звернення людей вирішили відкрити осередки ще й у Львові та Хмельницькому. Тепер центр відкривають у Дніпрі. Офіційно він запрацює після призначення представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Основні напрямки роботи цього пункту – прийом звернень, консультування з питань розшуку зниклих та викрадених Росією дітей, а також встановлення контакту з дитиною, яка виїхала за кордон з одним з батьків тощо.
Наш консультаційний центр складається з двох частин. Перша частина, де безпосередньо відбувається робота з людиною, яка звернулася, і друга частина, якщо людина прийшла з дитиною. Так трапляється, що ті питання, з яких переважно звертаються до нас заявники, не є такими, які б сприяли належному розвитку дитини, які можуть її травмувати і ретравмувати, якщо дитина буде слухати ті обставини, які їй вже колись завдали певних страждань.
Батьківство в радість завершився конкурс тренінгів, призначений для батьків, у яких є проблеми зі спілкуванням, розумінням та дисципліною дитини через особливості її віку. Передусім йдеться про підлітків, які переживають складний період свого становлення.
Дитині дніпрянки Наталії Філіпової 19 років. Жінка розповідає, порозумітися їм вкрай складно. Тож вона вирішила шукати поради у фахівців. Долучилась до курсів «Батьківство в радість» разом іще з 13 батьками.
Не слушається, як завжди, настаює на своєму. І треба розуміти, і терпіння, і сили, щоб якось це долати. На курсах ми от якраз і такі теми проходили, як справлятися і зі стресом, і з конфліктами, і з гнівом своїм на дитину, коли <laughs> вже нема ніяких сил, а треба це терпіти і якось себе опановувати.
Курс складається з 12 занять. Спочатку теорія, згодом практичні навички.
Ви по черзі в кожному жанрі будете написати історію про те, що для вас було батьківство. Ми робили там чашку-кричалку, дудку дракона. Це для того, щоб навчити батьків справлятися з гнівом і показати, як своїм власним дітям, як можна справлятися з гнівом.
Після відгуків від батьків, які пройшли курси, такі заняття планують робити ще.
Центр соціальних служб супроводжує сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. А також ми обов'язково зробимо анонс на нашій сторінці у Фейсбуці, а також можливо зателефонувати до центру.
Кожен з батьків отримав сертифікат про проходження курсів. Втім, головне, кажуть, вдало реалізувати свої знання на практиці. Адже кожен хоче виховати здорову, щасливу дитину.
У Дніпрі заклади позашкільної освіти працюють офлайн та у повну міру. Серед завдань міського голови – організація дозвілля дітей та молоді у місті та убезпечення занять. Про дозвілля дніпровської малечі дивіться у наступному матеріалі.
Так, можна. Я ж зараз вам хочу показати. І беремо ось так, прикрашаємо. Подивіться, ось так, ось так. І хвостик.
Ірина зізнається, спілкування з малечою – це справжній антистрес. Викладачкою образотворчого мистецтва жінка працює вже більше 5 років.
Це у нас заняття ліплення. Ми ліпимо з мукосольки, це солоне тісто. Діти дуже люблять ліпити, тому що вони люблять щось придумувати, фантазувати. І це, по-перше, розвиває їх дрібну моторику, їм дуже подобається пальчиками щось, особливо якісь дрібні деталі. І, ну, взагалі вони люблять творити, фантазувати.
У Центрі художньої естетичної творчості учнівської молоді організували низку позашкільних занять. Є гурток з айкідо. Тут займаються як хлопчики, так і дівчатка. Учням пропонують також заняття з логопедом.
В цілому я задоволена. Двоє з трьох даних занять проходять безпосередньо в укритті задля безпеки наших дітей. Це такі нові реалії, нові умови навчання, в яких ми зараз є. Заклади позашкільної освіти продовжують свою роботу, і наразі це можна сказати, що єдина можливість у дітей занять, розвитку, якщо ми говоримо саме про офлайн навчання.
Кількість вихованців позашкільних закладів постійно збільшується. Викладачі раді вітати нових учасників.
Подаруємо дітям казку. На Дніпропетровщині фінішував конкурс дитячих казок. У ньому взяли участь 23 мешканці області. Серед них і професійні юні письменники, і аматори. Конкурс проходив вже вчетверте. Імена переможців оголосили в обласній дитячій бібліотеці. 19 кращих творів потрапили до збірки казок, яку видали за підсумками конкурсу.
Шестикласниця Влада з міста Петропавлівська не вперше змагається у літературних конкурсах. Казку «Лада рятівниця», яка посіла третє місце, вона розробила разом із своїм вчителем. Її завдання полягало в ілюструванні конкурсної роботи.
Цариця Ос, вона була дуже сувора, і вона годувала бджілок зачарованим медом з дуба. А маленька бджілка Лада про це дізналася, і вона не хотіла, щоб її сестрички попали до неї в лапки. І вона знайшла липу, в якої є протичари, і вона всіх бджілок вернула назад.
Ми радіємо, що, не дивлячись на війну, сьогодні вас тут так багато і ви всі з гарним настроєм.
Конкурс проходить вже вчетверте. Цьогоріч журі майже одностайно обрали переможців.
Мы пришли к общему мнению очень быстро. И я очень рада, что у нас совпало. И вот мое, как мнение психолога, воздействие сказки на ребенка, потому что через сказку ребенок учится добру и злу, Он понимает, что такое жизнь.
Головна тема, яку конкурсанти мали розкрити у своїх творах – добро перемагає зло.
Долучилася вся область. З різних різних куточків пишуть. Пишуть діти і пишуть дорослі, пишуть викладачі і пишуть працівники музеїв. Кожного року ми змінюємо тему казки. І цього року ми говорили про те, що найбільше всіх нині турбує. Ми говорили про те, що добро завжди перемагає зло.
З 23 конкурсантів 19 отримують можливість опублікувати свої роботи у цьогорічній збірці дитячих казок.
Михайло, військовослужбовець, боронить Україну на Донеччині. Через отримане поранення наразі проходить інтенсивне лікування у Дніпрі. Втім, навіть у важкому стані і, незважаючи на біль, боєць одружився просто на території лікарні. Про зворушливу церемонію далі.
Віднині ви подружжя, засновники сім'ї, продовжувачі роду свого.
Військовослужбовець Михайло отримав осколкове поранення, зараз перебуває на лікуванні. Що не завадило бійцю започаткувати нову сім'ю, навіть у стінах лікарні.
Прошу відповісти, чи готові ви пронести свою любов через все життя, свято зберігаючи вірність та повагу один до одного? Ви, Михайло.
Та Михайло знайомі вже 4 роки, планували сімейне життя, але війна змінила плани тимчасово.
Обговорили і вирішили, що треба зараз, щоб я поїхала з ним на реабілітацію за границю і щоб була як дружина рядом з ним.
На церемонії близькі родичі та друзі підтримують пару у їх ініціативі.
Добро пожаловать в сім'ю. Синочок, давайте.
Наразі стан Михайла важкий, проте стабільний. У планах завершити лікування і жити довгим, щасливим життям.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Бригада Дніпроводоканалу проводить роботи за адресами, які ви бачите на екрані. У зв'язку з цим припинено подачу води. Водопостачання відновлять по завершенню робіт. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутися по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. І з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Телеграм-канал приймає заявки цілодобово.
Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Не перемикайте. Я ж з вами прощаюсь, крокуємо разом до перемоги та віримо в ЗСУ.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вкотре, на жаль, розпочинаємо з сумного: від отриманих травм у бою на війні з Росією у госпіталі помер чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон України з універсального бою, майстер спорту України з боксу, депутат та член виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради минулого скликання Віталій Мерінов. У нього залишилася дружина та дворічна донька. Щирі співчуття сім'ї та близьким, вічна пам'ять герою. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас спортами Росії та Білорусі буде при 24-го року. Народні депутати України, члени Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту наголошують на необхідності повної та безумовної заборони участі російських і білоруських спортсменів у міжнародних спортивних змаганнях, зокрема в Олімпійських іграх, до завершення збройної агресії Російської Федерації проти України, включно з виведенням військ з усієї території нашої держави і виплатою Росією репарацій за заподіяні збитки Україні та відновлення знищеної спортивної інфраструктури. Вони також пропонують державам, на території яких відбуватимуться міжнародні спортивні змагання, не видавати візи російським та білоруським спортсменам, тренерам і спортивним функціонерам. У свою чергу Кабінет міністрів України ухвалив рішення про бойкот змагань за участі рашистських спортсменів. Українці стартуватимуть у кваліфікації Олімпійських ігор 2024 лише у тих змаганнях, де не буде росіян. Відповідно, участь поза межами цих критеріїв може бути підставою для позбавлення федерації статусу національної. Але даруйте, подібне у першу чергу вигідне росіянам, адже для їхніх спортсменів не виникатиме незручних становищ, а немає українців на турнірі, немає потреби про них зайвий раз говорити. Абсурд. Міжнародна федерація настільного тенісу з травня готова допустити росіян і білорусів до міжнародних турнірів при виконанні всіх умов Міжнародного олімпійського комітету. Вона перегляне їх і проконсультується з іншими федераціями для створення офіційних інструкцій, які чітко викладуть нормативи участі для гравців та допоміжного персоналу з російським або білоруським паспортом. Міжнародна федерація настільного тенісу знову закликає до миру та однозначно засуджує війну в Україні. Натомість Федерація фехтування Данії ухвалила рішення не проводити міжнародні змагання після того, як Міжнародна федерація фехтування повернула російських та білоруських спортсменів. Вона скасувала змагання у Копенгагені через можливу участь у ньому російських та білоруських спортсменів. Баскетболісти Дніпра у заключному матчі домашнього баблу чемпіонату Суперліги України на майданчику Палацу спорту «Шинник» нашого міста з рахунком 91-63 розтрощили Запоріжжя, яке у попередньому поєдинку дало справжній бій київському будівельнику, хоча в підсумку і поступилося. Нині запоріжці вистачило на 15 хвилин, протягом яких вони гідно виглядали у зустрічі з господарями. Зрештою, вже у третій чверті дніпровці довели свою перевагу до 30 очок, яку утримали майже до фінальної сирени. Кращими у їхньому складі стали ветерани Станіслав Тимофеєнко, забив 15 очок, виконав 7 підбирань та 5 передач. У Максима Закурдаєва 11 пунктів доробку, 5 підбирань і 8 передач. Дніпро наздогнав у турнірній таблиці столичний Київбаскет та одеську Біпа. У трьох команд перед заключним баблом у Києві по 50 очок. Дніпровська «Аланта» з переконливої і впевненої перемоги над збірною дівчат України Ю-17, як за загальним рахунком 3-0, так і за результатом у партіях 25-12, 25-13 та 25-19 розпочала серію матчів до трьох перемог за бронзові медалі чемпіонату України Суперліги Дімарт сезону 2022-2023 років серед жіночих команд. І, здається, у дніпрянок проблем у тому, щоб стати бронзовим призером турніру, не буде. Дніпровець Данило Боснюк потрапив до переліку гравців чоловічої одиночної категорії учасників Європейських ігор 2023 року з бадмінтону, які відбудуться у польському місті Кракові з 21 липня по 2 серпня. Федерація настільного тенісу Дніпропетровської області, надолужуючи втрачене з об'єктивних причин проведення різного рівня змагань, на гарному рівні організувала головний старт регіону – чемпіонат області. Він водночас став завершальним етапом відбору та генеральною репетицією перед подібним турніром всеукраїнського масштабу. Федерація настільного тенісу Дніпропетровської області, надолужуючи втрачене з проведення різного рівня змагань з об'єктивних причин, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і через російське вторгнення в Україну, за останні півроку відзначилася низкою турнірів, серед яких і благодійні, а також чемпіонати міст, районів і громад регіону. Переможці і призери останніх стали учасниками головного старту краю – чемпіонату області. Він водночас розглядався як головний етап відбору та генеральна репетиція перед подібним турніром всеукраїнського масштабу. І треба віддати належне його організаторам, вони врахували все по максимуму до дрібниць, розпочинаючи зі стислої, втім яскравої, урочистої церемонії відкриття, де мали місце акапельне виконання державного гімну, привітання керівників організації, які зробили усе можливе, щоб і всім іншим змагання запам'яталися і стали по-справжньому флагманськими, знаковою подією серед прихильників пінг-понгу на теренах Дніпропетровщини.
Это наши такие флагманские мероприятия, самые статусные. И, соответственно, сегодня количество участников и организация соревнований полностью соответствует этому статусу чемпионата области, Днепропетровской области среди взрослых. Сегодня участвуют 24 мальчика и 14 девочек.
Состав участников, я думаю, максимальный. Мы сегодня те, кто у нас лидеры по рейтингу, лидеры по своим каким-то, по мастерству, все сегодня здесь, в зале, поэтому можно смело сказать, что представлены и Днепр, и Кривой Рог, и Вольногорск, и другие регионы, где развивается настольный теннис. Хотелось бы пожелать всем удачи, показать свой максимальный уровень, свой максимальный класс, соответственно, занять призовые места, которые дают возможность попасть в сборную области и со всем, как говорится, мастерством представить наш регион на чемпионате Украины.
Продовжуючи тему статусності турніру, то його організаторам вдалося залучити до участі у чемпіонаті усіх лідерів перших номерів настільного тенісу регіону, які також серед інших потерпали і за відсутності можливості не те, що позмагатися, але і навіть пограти з суперниками більш-менш належного рівня. Тому, звісно, коли нарешті з'явився шанс відчути градус напруги суперечки і водночас відповідальності за результат та скуштувати на смак перемогу і здобуток, ніхто не відмовив собі у бажанні повернутися, згадати і знову спробувати довести, що ти продовжуєш або навпаки вже ні залишатися уособленням настільного тенісу Дніпропетровської області.
В наше непростое время сейчас очень мало соревнований. Я очень рада, что сейчас мы проводим соревнования в таком хорошем зале, с хорошими условиями.
Все спортсмены соскучились по соревнованиям, где много участников, где можно бороться, проявить себя. И для меня, естественно, тоже очень приятно принять участие в таких соревнованиях. Очень поредел, скажем так, календарь соревнований в этом году, ну, в связи с ситуацией в стране. И тем более приятно, что собрался такой сильный коллектив, сильнейшие спортсмены из области, приехали представители Кривого Рога и сильнейший спортсмен Днепра здесь. Поэтому буду стараться победить, если получится, конечно, и попытаюсь отобраться на чемпионат Украины.
За підсумками звітних змагань Василиса стала чемпіонкою області у змішаному розряді з Дмитром Турченком і срібним призером у турнірі серед жінок, де перемогу святкувала Дар'я Ковальова з Кривого Рогу. Сергій Барановський також залишився другим серед чоловіків поперед себе Олексія Горбаненка. Бронзову нагороду він здобув у міксі з Кірою Полтавченко. Що стосується підсумку виступів спортсменів Дніпропетровської області у вищезгаданому чемпіонаті України, то представник Дніпровського фахового коледжу спорту Микита Завада виборов золоту медаль у чоловічому парному розряді і бронзову у найпрестижнішому особистому. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу також була третьою в особистих змаганнях серед жінок. Бронзовим призером стала і жіноча команда Дніпропетровської області. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.